Студенти Чорноморського державного університету імені Петра Могили та інші миколаївці зможуть повернутися у часі років на 50 назад. Посприяв цьому миколаївський художник Леонід Ященко. Протягом місяця виставка його картин експонуватиметься в галереї університету. Попри свої 60 років, писати картини Леонід Ященко почав не так давно. Наразі він є автором близько 200 полотен. Перша його робота «Натюрморт» була жорстоко розкритикована. Однак художник не здався, виправив помилки і зараз згадує невдалий дебют з посмішкою. Сьогодні Леонід Ященко працює здебільшого з пейзажами. Техніка його робіт незвична. Художник зображає Миколаїв так, як бачить тільки він.
Он видит как бы старый город, город, которого нет, город, который только в его воображении появляется. И поэтому вот он смещается, вот как в подзорной трубе получается изображение такое полукруглое.
Я люблю наш город Николаев, поэтому стараюсь его отобразить немножко такой романтической манере. Вот, через, ну, чтобы убрать вот эту вот обыденщину, казенщину, наличие рекламы, рекламных всяких нашлепок на городе, как бы сохранить его старое лицо, его дух, его настроение.